Я, Яцко Оксана Володимирівна, працюю фізінструктором в закладі дошкільної освіти номер двадцять один «Смерічка» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей період часу я закохалася в дошкілля і тепер не уявляю свого життя без своїх вихованців. Займаюся спортом з восьми років, мій улюблений вид спорту – настільний теніс. Я є кандидатом в майстри спорту з даного виду спорту. До того, як прийти в дошкілля, працювала тренером-викладачем з настільного тенісу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Разом з коханим чоловіком виховую двох прекрасних доньок – Олесю та Вікторію, які теж займаються спортом. Старша донька Олеся є чемпіонкою України з панкратіону. Люблю подорожувати, особливо тоді, коли супроводжую своїх доньок на змагання по всій Україні і маю змогу насолоджуватися красою України. Але найкраще місто для мене – це моє рідне місто Чернівці. Весь свій вільний час присвячую сім'ї, люблю їм приготувати щось смачненьке. Вдячна долі, що я потрапила в дошкілля, де я можу проявляти всі свої таланти та фантазії. Дякую організаторам фахового конкурсу «Спорт_Дошкілля_Креатив» за цікаву форму проведення, за можливість проявити себе та побачити себе в новому ракурсі. Бажаю всім успіхів та миру в рідній Україні.